Всім привіт! У мене чергове відео з соціального магазину. Сьогодні четвер, не середа, <laughs> як було попередні тижні. Але все одно я задоволена закупами. В будь-якому разі вдалося придбати багато фруктів, овочів, за чим я в першу чергу і полюю. І якщо сьогодні не так пощастило, можливо, з м'ясними продуктами, з чимось ще таким корисно унікальним, то загалом, загалом дуже непогано і ціна помірна. Знижка суттєва. Витратила сьогодні тридцять чотири двадцять п'ять, що саме придбала, показую, розповідаю. Лише нагадаю, що соціальний магазин – це така благодійна ініціатива громади, де магазини, супермаркети, фермери передають частину своєї продукції. Часто буває, що там строк придатності добігає кінця, або, можливо, щось таке екзотичне, що залежалося на поличках, його не розкупили, тож теж намагаються його позбутись. Це саме одна з причин, чому щось дуже екзотичне можна знайти, якийсь там заморожений, заморожену страву корейську або, або що. Ну, загалом різне я вже зустрічала за весь цей час, поки ми користуємося такою можливістю. Ми, як сім'я з великою кількістю дітей, теж маємо доступ до нього. Не всі верстви населення можуть ним користуватись. На жаль, французи теж би хотіли, але не всім можна. Це <clears throat> пов'язано, ну, з певними групами соціальних, соціально, скажімо так, незахищених осіб, або, ну, як я вже сказала, там сім'ї багатодітні теж е, підпадають під цю категорію, незважаючи на те, що я працюю, чоловік працює, на це не зважають. І, наприклад, є організація така Restos du Cœur, де безкоштовні продуктові набори раз на тиждень дають, але там вони рахують доходи, е, кожні півроку оновлюють документи і відповідно до доходів, а насправді там треба, щоб доходи зовсім були відсутні, навіть з однією зарплатою, навіть з п'ятьма дітьми ми вже не підпадали під цю категорію, але <clears throat> в даному випадку тут якраз йдеться не про доходи, а про інші причини, чинники. Тож українці всі, коли прибували сюди ще в двадцять другому році, всі автоматично мали доступ до цього магазину, не зважаючи там, ну, ніхто не зважав там на якісь статки або що. Ось така була можливість. Тут продукти не безкоштовно, але інколи знижки бувають і п'ятдесят, і вісімдесят відсотків від звичайної ціни в супермаркеті, що дуже-дуже сильно нам допомагає економити сімейний бюджет на продукти. Все сказала. Намагаюсь про це нагадувати в кожному відео, адже це серія відео щотижня, один раз на тиждень я маю доступ до цього магазину і в якості розважального відео знімаю вам контент.
Ем, Отже, овочі і фрукти, з них і почнемо. Тут їх ось так розділили, тож мені треба математику згадати. сімнадцять, вісімнадцять з половиною кілограмів всього, ціна одна, дев'яносто центів, все в одній, ну тут в мене дві торби було, все зважили і ось дев'яносто центів витратила я, знову математика, шістнадцять шістдесят, шістнадцять шістдесят за вісімнадцять з половиною кілограмів, ну там з копійками. І що саме мені вдалося сьогодні придбати? До речі, ось цей салат, він окремо йшов. Банани, багато бананів, думаю, ну ось тут ще, в мене не все вмістилося. Думаю, кілограма ближче до чотирьох я взяла. Тут є ось плямки, але бачите, банан твердий повністю. Вони в гарному стані, у нас всі поїдять ці банани. Ну, а що таке сім'я з семи людей? Тож тих бананів сьогодні-завтра та й немає. Нічого, у мене там є ще додаткові, але про них пізніше розповім. Далі перці, ось такі чудові, просто майже ідеальні перці, без якихось там пошкоджень. Бачите, взяла, я думаю, близько двох кілограмів, десь так, і в мене знову, ну, подивіться, такі красені. Фаршировані вони будуть просто найсмачніші. Тож буду робити найближчими днями, мабуть, все ж таки вихідними, бо завтра вже, <laughs> сьогодні ні, завтра теж повний день робочий, тож перенесемо це ближче до вихідних. Ось така краса, жовтенькі перчики. Далі редиски, взяла один пучечок, листячко зав'яли, але інколи вони намагаються його вже відірвати, не продавати з листям. А тут, ну, якось залишили ще, тож там буквально пучечок твердої, гарної, такої свіженької редисочки. Всі в нас її теж люблять. Єдине, якщо вона гострувата, то дітки не всі будуть їсти. Менше з тим. Сливи знову взяла, це, мабуть, третій тиждень поспіль. Гарні, вони ще тверді, але думаю, що в них це вже залишки, залишкові такі ящики там лежать. Думаю, близько двох кілограмів цього разу в мене слив, ну, теж швиденько поїдять. І це чудово. Взяла одну капустину, хоча там був, була можливість взяти більше. Я чогось вирішила, що мені достатньо. Попередні ще дві з минулого тижня я не, не використала, треба більше <laughs> готувати. Ой, треба знаходити час, більше готувати, тож натушкую, поки що є. Я ще й наквасила два, двохлітрову, двохлітровий слоїк, тож поки що є. Взяла лише одну, поповнила запас. Взяла кавуна. Кавуни взагалі тут дорогі, в супермаркеті в сезон такий би коштував нам десь шість-сім євро. Я наче на нього подивилась.
Він гарненький, ніде наче не причавлений, придавлений. Сподіваюся, що буде смачно. Ну і тут така можливість. Ну, думаю, навіть якщо він три кілограми затягнув, то це скільки? два сімдесят замість шести-семи євро. Ось така вигідна покупка. Салат айсберг. Тут верхні листочки я зніму, а внизу під ними він цілком ще свіженький, гарненький. На салатик буде дуже смачно. Ось так, дві головки всього. Зазвичай він продається упакований ціною десь євро півтора, поштучно продається. Тут без упаковки ось так лежить. Ну, я зроблю так, що буде <laughs> свіженько і смачно. Так, ось тут трошки гілочок ще бананів залишилось. Далі, з чим мені ще пощастило? Буряк теж така в нас рідкість тут знайти сирий буряк, не варено, почищений, запакований, отак, щоб продавався навіть на ярмарку, важко його зустріти. А тут ось така розкіш. Я думаю, ну тут кілограма півтора, мабуть, ну кілограм точно є, тож будемо смакувати. Борщика нарешті. Борщик, точно. Капустина ось піде, у нас буде борщ, у нас буде борщ. А, ну і ще на салатик буряковий теж піде, дуже смачний це корнеплід. Раджу, якщо ви раптом теж десь за кордоном і почали забувати про нього, то пошукайте, це дуже важливий елемент раціону, тим більше, якщо ми такі звиклі до нього, потребуємо. Яблук небагато було там, я б взяла більше, але там були і побиті такі, ну вже не дуже гарні, з плямами. Діти в нас їдять дуже багато яблук. Ну, була б можливість, брала б більше. Ну, в супермаркеті на ярмарку євро двадцять коштує кілограм, а тут я, рахуйте, за дев'яносто центів. Не набагато, але дешевше взяла трошечки. І взяла ось такий кабачок, ну, цукіні, переросток, але він мені цілком підійде на оладки. Хочу зробити. Я ще на ярмарку трошки купила оладок, о, оладок, <laughs> якби ж то. Купила цукіні, менші такі, ну, свіжіші, м'якіші. Тож щось та й вийде в нас. Все, з цим я розповіла, але повернусь трошки вже, щоб знову не, не зупинятись. Дивіться, я тут дещо від вас приховала. Ось такі банани, не ці жовті, а ось ці коричневі. Вони зверху коричневі, в холодильнику їх десь зберігали. Я колись десь читала або чула, що вони від холодильника можуть такими коричневими ставати, що характерно. Я вам навіть його відчиню. Так, є плямка, ну це можна і обрізати. А саме, сам банан, він доволі твердий.
Ось так виглядає. Я, якщо їх не їдять ніхто, ну, тим більше є вибір свіжіші банани взяти. З цих бананів я готую або кексики, або ну, великий такий банановий хліб, <laughs> банановий пиріг. Я тут теж близько трьох кілограмів взяла, і ці банани мені дістались безкоштовно. Так, вони там лежали з пропозицією взяти їх, так само, як і цей виноград. Він непоганий, можливо, трошки м'якіші стали самі ягідки і гілочка, бачите, підсохла, але за бажанням можна трошки щось там і з'їсти. Ну, знову ж таки, не гниле, безпліснявий і чудово все. Ну, не товарний може вигляд, але ну, я взяла теж небагато, менше кілограма. І думаю, ну, що поїмо. Так, фрукти, овочі закінчила. Йдемо далі. <clears throat> Далі бамбу три по тридцять. Це в нас ось такі тік-так. Ми їх купуємо в автівці, зазвичай в нас лежить коробочка, і коли їдемо, то пригощаємося. А по тридцять центів це мінімум в чотири рази дешевше, ніж у нас це коштує в супермаркеті. Далі. Далі ручку, яку придбала Лія, але ви її тут не побачите, бо вона вже собі її забрала. сорок, сорок центів вона коштувала. Ось, ну, якщо принесеш, Лія, то покажеш. Якщо ні, то ні. Йдемо далі. Чіпси ароматізе по тридцять центів. Це не чіпси, насправді, а ось такі з різного борошна. Бачите, тут різні бобові, кукурю-, кукурудзяне борошно. Приготовлені такі трикутнички. Вони поживні, в них багато чого такого корисного. Ну, звичайно, вуглеводів найбільше, але є і клітковина, і протеїни. На сто грамів доволі багато, ну, тому що, я ж кажу, тут бобові, ось бачите, і нут, е, і, і квасоля, і так далі. Ну, діти їдять... Так, Лія принесла ручку, ось таку,
Ой.
яку вона собі взяла. Каже, що там ще й стирає воно все.
Так, тут.
Добре, все. А, соусом. Взяла п'ять пакетиків, кожній дитині по одному. вісімдесят грамів. Ось такий снек, снек-перекус. Далі, а, філе пуле двісті грамів, вісімдесят центів. Я думаю, що це ось це. Філь, вони так назвали.
Так, це курячі курка в мексиканській якійсь приправі. Вона, я думаю, ну, щось на кшталт курки гриль і нарізано маленькими шматочками саме до салату. А в нас якраз все є на салат, тож будемо смакувати. Написано двісті, ну, тут сто п'ятдесят грамів за вісімдесят центів. Мені обійшлося. Плясу жуле. Минулого тижня, пам'ятаєте, я взяла ось таку рибу чудову, там в ній соус з паніровкою, її буквально вчора я готувала. Ну, саме дві коробки в нас на вечерю і ще й за добавкою дехто прийшов. Тож е, чудова риба, смачна, поживна, е, колінда ляска називається. Соус з а, цибуля в білому вині із петрушкою. Тож я таку вирішила брати частіше таку рибу, її там добре, що її там повно, вона там завжди є. І одна коробка чотириста грамів важить, і ціна євро двадцять. Тож я два сорок заплатила за вісімсот грамів такої замороженої риби. Тож на одну вечерю є. Далі йогурт натуральний п'ять штук по п'ятнадцять центів. О, вони просто їх всі, вони різні, бачите, тут грецький йогурт, тут ось ще якийсь, ось це є з овечого молока два. Ну, вони їх всі по п'ятнадцять центів порахували, та й все. сімдесят п'ять центів заплатила. Далі фрукт, якийсь фрукт п'ять штук по тридцять центів. Що це ми таке ось взяли? А, можливо, все ж таки це ось ці цукерки з, кис... з кислим а, по... на поверхні, посипкою з кислою. Я взяла п'ять коробочок, тут всього по сто тринадцять грамів, кубики такі. Ось, і, ну, відповідно, євро п'ятдесят я заплатила за ці цукерки. Так, я трошки загубила, зараз секундочку, будь ласка, трошки загубила, де я. Угу. А, так, я пропустила, все ж таки це цукерки фруктові. Йогурт рідкий, вісімсот грамів, ось такий зі смаком кокосу. вісімсот двадцять п'ять грамів. Питний йогурт у нас насправді всім, ну так, подобається, непогано.
Смакує йогурт євро шістдесят, я за дві пляшки заплатила, тобто вісімдесят центів одна пляшка. два п'ятдесят сухі фрукти. Це ось такі фіники, які я використовую для батончиків. Там робили ми вже, і треба ще більше <laughs> їх використовувати. Тож взяла туніські, до речі, попередні були алжирські. Тут всього півкіло, здається. Угу. Угу. Написано кілограм. Ну, окей. Окей, кілограм. Супер, тоді ще краще. два п'ятдесят за кілограм таких ось туніських фіників. Смачненьких. Далі молоко сім літрів по шістдесят центів. Пам'ятаєте, вчора я для вас фільмувала, показувала по євро тридцять літр купував чоловік в супермаркеті молоко, ну а тут по шістдесят центів. сім літрів нам на тиждень не вистачає, на жаль, тому ну, все одно добре, що є така можливість. чотири двадцять я за це заплатила. Далі в нас а, цукор. сімдесят центів за кілограм цукру. Зараз десь євро двадцять у нас цукор коштує в супермаркеті. Останній раз в нетто купувала, і ми випікаємо. Саме для випічки беру запас такий роблю, щоб було завжди, якщо швидко захочемо щось приготувати. Далі. З'явився нарешті тунець, давно його не було, там навіть такий анонс писали, оголошення, що дочекайтесь, в жовтні повернеться тунець. Ось така баночка вісімдесят центів коштує. Тут е, сто п'ятдесят грамів безпосередньо тунця, баночка сто вісімдесят п'ять грамів в власному соку, натюрель, тобто, по, по ідеї, за ідеєю, не має бути е, олії якоїсь сторонньої. Треба читати, але, здається, так і написано. Ось так. Тож і добавка омега три і багатий на протеїни. Дуже корисна це насправді риба, і ще й в консервованому вигляді це на швидкоруч, додаєш до салату і отримуєш максимум користі. Я взяла аж п'ять банок, заплатила чотири євро. Консерви по сорок центів, це ось такі сардини, теж не менш корисна рибка. <clears throat> Звичайно, на любителя, вона тут невеличка, тут буквально три-чотири рибки, дев'яносто грамів безпосередньо самої риби, і вона в олії, в соняшниковій олії.
Теж смачно і корисно за євро двадцять три коробочки такі. Гель і шампунь два в одному купила, знову поповнюю, казала попередні рази, що у нас така пляшка на один тиждень ледве вистачає, тож я щотижня, маючи таку нагоду, до речі, ліміт, лімітований продукт, тільки одна пляшка на родину, <laughs> тільки я родина з трьох людей, включаючи маленьку дитину, наприклад, а в нас семеро, але таке. Далі, і це був гель по п'ятдесят центів, ось такі огірочки, якось розійшлися минулого разу, теж взяла, і дві баночки у нас за тиждень пішли, з'їли їх, вони дуже кисленькі, я їх теж додаю до салату, там, наприклад, ну, небагато їх треба, коли з картоплею, з квасолею роблю салат, додаю такі огірочки, вони пікантності додають і смакоти для таких тривіальних, здавалося б, салатів. А, угу. Дивно, чому вони, що це таке? Чому вони мені дев'яносто? А, це я неправильно зрозуміла. Катровандіс. Не сорок п'ять центів, як я подумала, це коштує, а дев'яносто центів. Все вони мені правильно сказали, це я прорахувалась. Але за кілограм ось такого салату, до речі, телефон підсвічує, він справді зелений, гарний і без, без взагалі якихось нарікань. Кілограм машу. Зелений салат теж дуже корисний. Єдине, що кілограм, його треба їсти максимально сьогодні-завтра, якщо він ще долежить, ну, переложу його, те, що залишиться, ну, коли розпакую, в пакетики, і він має ще полежати. Ну, все одно цей кілограм треба за три дні з'їсти. Але що таке кілограм на нашу велику родину? Впораємося, я вважаю, а за дев'яносто центів, ну, я навіть не берусь рахувати. Це десь, ну, я думаю, п'ять-шість євро точно кілограм такого салату коштує. Тож знижка дуже важлива і дуже суттєва для нас. Наразі це все. тридцять чотири двадцять п'ять я за це заплатила, за цю всю покупку. Написано, ось тут є рядок, написано, що я зекономила шістдесят один сорок. Тож, рахуйте, дев'яносто п'ять цент, дев'яносто п'ять євро коштувало б мені це за повну вартість, а я витратила всього тридцять чотири. Дякую вам за те, що переглянули це відео. Продовжую знімати для вас подібний контент. Дякую за увагу і побачимось в наступних відео. Бережіть себе.